Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття – теперішній подовжений час Present Continuous Tense. Ми вживаємо Present Continuous, коли хочемо сказати, що дія відбувається в даний момент. Хтось щось робить прямо зараз. Наприклад, I am doing my homework. Mom is working and she is playing tennis. What are you doing, John? I'm sitting and resting. Я роблю своє домашнє завдання. Мама працює, і вона грає у теніс. А що ти робиш, Джон? Я сиджу та відпочиваю. Джону найкраще всіх. Він сів і відпочиває. Наступний діалог. Father is digging in the garden, and I am washing the car. What are you doing, Helen? I am sitting and resting. I am tired. Тато копає у саду. Dig – це копати. А я мию машину. А що ти робиш, Хелен? Я сиджу та відпочиваю. Я втомлена. Діти вирішили відпочити, а батьки працюють. Зверніть увагу на виділені червоним речення. Вони всі у нас написані у Present Continuous. І Present Continuous вказує нам на те, що дія відбувається прямо зараз. Як ви бачите, цей час у нас утворюється за допомогою am, is, are та закінчення ing. Ми його називаємо ing. Давайте подивимося, як утворюються стверджувальні речення. Стверджувальні речення будуються як у повній, так і у скороченій формі. Повну і скорочену форму ми з вами розглядали, коли вивчали дієслово to be. To be, am, is, are. Так само у нас повна і скорочена форма буде у continuous, тому що continuous складається з дієслова to be та закінчення ing. I am working. I am working. You are working. You're working. He is working. He is working. She is working. She is working. It is working. It's working. We are working. We are working. You are working. You're working. They are working. They are working.
Негативні речення. I am not working. I am not working. You are not working. You aren't working. He is not working. He isn't working. She is not working. She isn't working. It is not working. It isn't working. We are not working. We aren't working. You are not working. You aren't working. They are not working. They aren't working. Загальні питання, як завжди, починаються з допоміжного дієслова. На першому місці у нас вживається am, is, are. Am I working? Are you working? Is he working? Is she working? Is it working? Are they working? Are you working? Are they working? Ось так ми утворюємо плюсики, мінуси та загальні питання. Тепер давайте подивимося, як правильно додавати закінчення ing при написанні. І перше правило у нас правопису. Якщо слово, якщо дієслово закінчується на приголосний і перед ним стоїть короткий голосний, як у слові put, run, слово put закінчується на T, перед нею короткий голосний U, тому у цьому випадку ми повинні останню букву подвоїти і тільки після цього додати ing. Put, putting, run, running. Think, work. У слові think і у слові work слово закінчується на приголосний, але перед ним стоїть не короткий голосний, а ще один приголосний. Тому у цьому випадку ми просто додаємо ing. Ми не подвоюємо останню букву. Thinking, working. Тобто, якщо дієслово закінчується на приголосний і перед ним стоїть короткий голосний, у цьому випадку ми подвоюємо останню букву і тільки після цього додаємо ing. А якщо дієслово закінчується на приголосний і перед ним стоїть іще один приголосний, або там буде довгий голосний, у цьому випадку ми просто додаємо ing. Давайте зробимо вправу на правило цього додавання ing. Read, reading. Як ви бачите, тут ми нічого не додавали, тому що слово закінчується на D і перед нею довгий голосний. У нас довга І, точніше довгий І. Буква І та буква А дають подовжений звук І. Тому ми нічого тут не змінюємо. Swim. Слово закінчується на М, І перед нею короткий голосний «и». У цьому випадку ми подвоюємо букву М. Swimming. Jump. Закінчується на приголосний, перед ним іще один приголосний, тому нічого не змінюємо. Jumping. Sit. Закінчується на приголосний, перед ним короткий голосний «и», тому ми подвоюємо останню букву T і отримуємо sitting. Walk. Закінчується на К, перед нею стоїть приголосний, тому нічого не змінюємо. Walking. Stop. Закінчується на приголосний, перед ним короткий голосний, тому подвоюємо останню букву P і отримуємо stopping. Наступне правило додавання ing. Якщо дієслово закінчується на букву І, як у словах write, dance, ми її опускаємо, ми її не пишемо, а одразу додаємо ing. І прибираємо і додаємо ing. Write, writing, dance, dancing. Але у слові see ми бачимо дві букви І на кінці. У цьому випадку ми їх не убираємо. Ми просто додаємо ing. Якщо дієслово закінчується на одну І, ми її убираємо. Якщо на дві, ми нічого не змінюємо. Відпрацьовуємо це у вправі. Come, coming, make, making, take, taking, close, closing, have, having, agree, agreeing. Як ви бачите, ми у всіх словах «і» убрали. У останньому, там, де у нас дві «і», ми нічого не убираємо, ми просто додаємо ing, так як у нас дві «і». Наступне правило. Якщо слово закінчується на Y і перед нею стоїть або голосний, або приголосний, ми нічого не змінюємо. Ми просто додаємо закінчення ing. Тобто, якщо дієслово закінчується на Y, нічого не змінюємо перед додаванням ing. У множині ми змінювали Y на I, коли перед нею стояв приголосний, і тоді додавали E S. Перед додаванням ing ми нічого не міняємо, якщо слово закінчується на Y. Study, studying, pay, paying, dry, drying, cry, crying, say, saying, try, trying. А тепер у нас вправа на відпрацювання усіх цих правил правопису ing.
Cut, cutting. У слові cut ми подвоїли останню букву, тому що у нас дієслово cut закінчується на приголосний і перед ним короткий голосний. Sit. Та ж сама історія. Закінчується на приголосний, перед ним короткий голосний, тому останню букву T нам потрібно подвоїти. І тільки після цього додати закінчення ing. Sit, sitting. Read. Закінчується на приголосний, перед приголосним довгий І. Тому ми нічого не змінюємо, просто додаємо ing. Reading. Drink. Дві останні букви приголосні, тому нічого не міняємо. Drinking. Do. Doing. Також нічого не змінюємо. Sing. Singing. Make. Make закінчується на І, І убираємо і пишемо making. Kick. Дві приголосні на кінці, нічого не змінюємо. Kicking. Play закінчується на Y, Y ніколи перед ing не змінюємо. Тому так і пишемо. Playing. Sleep. Sleeping. Також не змінюємо, тому що перед P у нас довгий І. Fight. Fighting. Clean. Cleaning. Також не змінюємо, тому що перед N у нас довгий І. Run. Закінчується на приголосний, перед ним короткий голосний, тому подвоюємо останню букву N. Running. Jump. Дві приголосні, просто додаємо ing. Jumping. Talk. Та ж сама історія, що і з jump. Talking. Watch. Watching. Cook. Cooking. Закінчується на К. У у даному випадку у нас короткий, тому ми просто додаємо ing. Cooking. Eat. Закінчується на Т. Перед ним у нас довгий голосний, тому нічого не подвоюємо, додаємо ing. Eating. Swim. Закінчується на приголосний, перед ним короткий голосний, тому подвоюємо останню букву. Swimming. Dance. Закінчується на І, І прибираємо і додаємо ing. Dancing. Американці кажуть dance, британці кажуть dance, американці dance. Отакі правила додавання закінчення ing при написанні. У наступній вправі ми з вами повинні дати короткі відповіді на загальні питання. Ми вже знаємо, як давати короткі відповіді на загальні питання з to be, з am is are, тому що ми to be вже проходили.
Is she sleeping? Yes, she is. Is he reading? Yes, he is. Is it flying? No, it isn't. Are the boys playing football? Yes, they are. У нас у реченні підмет boys. Boys – це вони, хлопці, тому ми їх замінюємо на they. І отримуємо yes, they are. Is she swimming? No, she isn't. Is he driving a car? No, he isn't. Are the birds singing? Yes, they are. Знову birds – птахи, вони, тому змінюємо їх на they. Are the monkeys eating? No, they aren't. Мавпи їдять? Ні. Знову мавпи вони, тому вживаємо they. Is the man sitting? Yes, he is. Чоловік сидить? Так. Чоловік – це він, man – he, тому ми вживаємо he. Are they dancing? Yes, they are. Is she watching T V? No, she isn't. Is he riding a bicycle? No, he isn't. Is he running? Yes, he is. Is she talking on the telephone? No, she isn't. Is the baby smiling? No, he або she isn't. У наступній вправі нам потрібно скласти речення у повній та скороченій формі. Наприклад, The girl is playing tennis. Дівчинка грає у теніс. У скороченій формі ми повинні дівчинку замінити на займенник she і скласти таке ж саме речення. Але у скороченій формі. She's playing tennis. Kick the ball. Він, або спочатку ми беремо хлопець б'є м'яч ногою. The boy is kicking the ball. А у другому реченні ми скажемо він б'є м'яч ногою. He's kicking the ball. Жінки танцюють. The women are dancing. They are dancing. Вони танцюють. Вона говорить по телефону. The woman is talking on the phone. She is talking on the phone. Собачка стрибає через паркан. Він стрибає через паркан. The dog is jumping over the fence. І так як ми не знаємо пол цієї тваринки, ми кажемо it. It's jumping over the fence.
Чоловіки працюють у саду. Вони працюють у саду. The men are working in the garden. They are working in the garden. Ось так ми складаємо речення у повній і скороченій формі. У наступній вправі у нас є відповіді до запитань, але самих запитань у нас немає. Ми повинні самі скласти ці запитання, користуючись відповідями. Наприклад, Yes, Tom is cleaning his room. Так, Том прибирає свою кімнату. Тому ми питаємо, Том прибирає свою кімнату? Is Tom cleaning his room? Наступне. Yes, I am washing the dishes. Так, я мию посуд. Запитати ми повинні наступне. Ти миєш посуд? І все це стосується дії у даний момент. Ми кожен раз не повинні е, називати слово, додавати слово now. Ми знаємо, що якщо у нас am is are та закінчення ing, це дія виконується прямо зараз. Ти миєш посуд зараз? Are you washing the dishes? Yes, I am washing the dishes. Yes, they are sleeping. Так, вони сплять зараз. Тобто ми повинні запитати, чи сплять вони зараз. На першому місці буде are, а далі підмет і все інше. Підмет, присудок. Are they sleeping now? Або просто are they sleeping? Are та ing вже нам дають зрозуміти, що дія виконується в даний момент. Yes, mother is drinking coffee. Так, мама п'є каву. Це прямо про мене. Мама, яка постійно п'є каву. Чи мама п'є каву? Is mother drinking coffee? Yes, they are doing their homework. Так, вони виконують своє домашнє завдання зараз. Чи вони виконують своє домашнє завдання зараз? Потрібно нам запитати. Are they doing their homework? Yes. Father is reading a newspaper. Так, тато читає газету. А ми питаємо, чи читає тато газету зараз? Is father reading a newspaper? Yes, he is watching T V. Так, він дивиться телевізор. А ми запитуємо, is he watching T V?
Ось так ми задаємо питання у continuous. На першому місці у нас am is are, далі у нас підмет хто що, і далі дієслово з закінченням ing. У наступній вправі ми повинні стверджувальні речення перетворити на негативні, користуючись словами у дужках. Наприклад, Bob is reading a newspaper. Боб читає газету. У дужках у нас написано book – книга. І негативне речення ми складаємо наступним чином. He isn't reading a book. Він не читає книгу. Далі. The boys are playing with the dog. Хлопці граються з собакою. Ми повинні хлопці замінити на they і сказати: хлопці не граються з котом. They aren't playing with the cat. Jim is going to school. Джим іде до школи. У нас слово cinema – кінотеатр, і ми кажемо, він не йде до кінотеатру. He isn't going to the cinema. А наступні три речення ви робите самостійно. Ставте відео на паузу, пишіть речення, потім вмикайте «Продовжити», і ви побачите відповіді на екрані. І зможете порівняти і зрозуміти, наскільки добре ви розібралися з цією темою. Сподіваюся, що ви впоралися з цим завданням. І у вас, якщо і є помилки, то дуже мало. А наразі у нас з вами остання вправа на сьогодні. Ми повинні розкрити дужки у present continuous. It's seven o'clock on Monday morning. The family is in the kitchen. Сьома година ранку понеділка, родина на кухні. І всі дії, які у нас у дужках, відбуваються в даний момент. Даний момент у нас завжди позначається дієсловом to be у потрібній формі. Це може бути am, може бути is, може бути are, та дієсловом з закінченням ing. Mister and Missus West are drinking coffee. І знову кава. Мені дуже захотілося кави. Зараз дознімаю відео і піду зроблю собі кави. Містер та місіс Вест п'ють каву. Містер та місіс Вест – це вони, тому ми для них вживаємо are.
Grandfather read a newspaper. Дідусь читає газету. Дідусь – це він, тому ми вживаємо is. Grandfather is reading a newspaper. Joe go to school. Джон іде до школи. Ми бачимо он хлопчика із зеленим портфелем. Він в даний момент іде до школи. Joe is going to school. The cat and the dog eat. Кіт та собака їдять. Кіт та собака – це вони, тому ми вживаємо are. The cat and the dog are eating. А наступні, знову ж таки, три речення ви опрацьовуєте самостійно. Знову ж таки, ставите на паузу відео і потім перевіряєте. Сподіваюся я, що ви впоралися із цим завданням. Ви у мене молодці, розумієте все, що я вам пояснюю, бо це неможливо не зрозуміти. На цьому моє заняття добігає кінця. Буду рада бачити вас на наступному занятті, на якому ми з вами вже вивчимо Present Simple. До зустрічі!